Нещодавно я розповідала, що у єврейській мові означає повторення одного й того самого слова двічі. Це підсилення будь-якого значення як дуже. А що означає повторення одного й того самого слова у Біблії тричі? По-перше, варто сказати, що такий випадок зустрічається один єдиний раз у книзі Ісаї, і стосується він виключно Бога. Це коли серафими безустанно повторюють «Святий, святий, святий». В оригіналі це звучить так.
קדוש, קדוש, קדוש.
Але це не просто означає, що Бог святий тричі підряд. Це означає, що його святість множинна, досконала, абсолютна. Натомість цифра 3 у Біблії зустрічається ну дуже часто і є символом досконалості і завершеності. Пам'ятаєте, як у ніч перед розп'яттям Ісуса Петро тричі зрікається його? Це повнота людської слабкості, повнота людського падіння без Божої благодаті. Петро не просто каже, що не знає Ісуса, а наче цілковито, без залишку покидає свого учителя. Але згадайте, що стається після Воскресіння, коли Ісус готує сніданок своїм учням. Він тричі питає Петра, чи любиш ти мене? І Петро тричі відповідає: так, Господи. То в цей момент Ісус повністю і абсолютно анульовує зречення Петра і абсолютно зцілює цю його рану.